Давай.
Всем привет! Мы на канале Vertiyivsky. Спустя долгое отсутствие, наконец-то будет перше відео в нашому новому году. Сьогодні у нас двадцять п'яте січня. У нас багато чого произошло, чого відео не було, соответственно говоря, практически цілий місяць на каналі. По-перше, було дуже холодно, чого не було відео. По-друге, в мене поламався телефон, і за того даже шортс не було. Ну, камера, на яку я знімаю, телефон, короче, я знімав на Poco X три, він приказав довго жити, і за того даже не вийшло в мене спасти якусь інформацію, щоб виложити шортс, чи ще щось там повиложив, щоб поддержати канал далі якось. Зараз будемо питатися наверстати. По-третє, я що ще хотів сказати. Холодно. І нас виключають свет. Я не знаю, як монтувати відео, як знімати. Знімаємо при фонарику, гріємося чим можемо. Приїхали в село, це спустя теж, наверное, неділі дві чи три приїхали, що є можливість сьогодні щось поснімати, і то так собі возможность, короче, при фонарику, при обогревателю. Ну і опять же таки не знаю, коли буде це все монтуватися. Зараз у нас буде трохи улучшення контента, ми купили новий телефон, на який, соответственно, знімаємо відео. Це iPhone п'ятнадцять Pro Max. Напишете, як там звук, як картинка, не знаю ще. І ще є такий момент, якщо хтось подивиться, хто знає, як, як скинуть на його відео на комп'ютер нормально, щоб не урізалось качество, щоб формат M P чотири воно було, щоб мені у Sony Vegas його вставити. Бо все, що я пробував перед цим, коли скидав з айфона, ну, із айфона свого оператора, коли вона знімала на його, воно було, короче, якимось форматом неправильним, воно не відкривалося. Я там скачував перекодіровщики якісь, але воно качество сильно різалося. І звук, і качество було так собі. Так що таке у нас. Що ще наче хотів сказати, що не знаю. Ну, короче, напишите, що там по качеству, що по звуку. Ну, ще плануємо купити мікрофон, петличку, щоб ще улучшить качество звука. Будем стараться. Но я ж кажу, не знаю только, як получится тепер з монтажом. Если видео получится ще снять, то смонтировать хер його знаю як. Так що все. Короче, подписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що там і як, що по звуку, що по відео, що по картинці. А ми будемо знімати зараз якісь другі відео дальше. Буде отступлення. Так що все. Всім пока-пока.